Голос тонкий душу виверта, зачаровує фортепіано. Як же солодко слухати Шуберта, імпровізованого, філігранно. Грію руки гарячою кавою, тиха мрія по нотах пролється. Я так тішусь, що тобі цікавою і потрібною бути вдається. Розквітаю квіткою пишною, це казково так бути бажаною, насолода п'янка бути ніжною і тобою безтямно коханою. А коли час прийде, побачиш. Я розвію твої ілюзії і почну на тебе хижачити, і riдай у сорочку друзям, затягну грозовими хмарами, запивай мою вдачу горілкою. Я тобі буду страшним маревом, передчасною буду могилкою.
Начала за здравие, кончила за упокой.
Ну, ще один віршик про кохання розкажу. А ти знаєш, де я? Пошукаєш? Я ховаюсь в долонях пітьму. Майже бачиш і майже торкаєш. Добіжи, ухопи, пригорни. Зазирай, зазирай в мої очі. Кольори переллються мінливо. Розглядай і милуйся досхочу. Говори, говори, я вродлива. Ти на мене тенето готуєш. А піймати готовий? Пірнаю. Шепочу, шепочу, ти почуєш. Я кохаю, кохаю, кохаю. Ще віршик написаний за мотивами оповідання Юрія Іздрика, фемініста. Віршик називається «Вона схожа на клаптикову ковдру». Може, він недалекий повдор, але знає напевне, вона схожа на клаптикову ковдру, така ж уривками непередбачувана, дефрагментована примусово з візерункових химер. З тарілочки їсть квасолю і не пасує до темних шпалер. Вона унікальна, це точно. Вона повільно стрімка. Вона беззмістовно жіночна. Вона обережно крихка. Жінкам рідко даються рухи повільні, граційні, м'які. Одна має задовгі руки, інша ноги занадто тонкі. Знав він дівчину, що ідеально носила ідеальної пружності груди. Але зжитись з такою не сила, вона надто брутальна і груба. Переваги були ілюзорними. Вона наче навмисне спеціально ховалась в бюстгальтер потворний, заангажований соціально.
Ще одна могла досить зграбно з рушника заступати капці. Хоч була вона дура нахабна, та прощав він її нахабність. Пам'ятає чиюсь сестричку, сексуальну з хлопчачої мрії, і бомжиху стару з електрички із зап'ястями Діви Марії, і партнерку по рок-н-ролу. Вона, наче отруєним вістрям, стріляла тютюн з біломору. Одним подихом ганджу геть чисто її втягнути майстерно вдавалось, і травинок дрібненькі шматочки швидко в гільзу до неї злітались, як маленькі курчата до квочки. В ТВ-шоу йому пощастило жінку бачити, що плавно ступала так зворушливо, м'яко і мило, і сліди на піску залишала. Щоб сліди обережно лишались, була боса, в руках сандалети. Ті сліди прагнуть поцілувати екзальтовані різні поети. Шляхетність для жінки – це рідкість. Шляхетність дарує уміння втілити рухами стрімкість, повільність, нестерпність, терпіння. Та, що має шляхетні манери, вирізняється між перехожих. Пахне тонко, акварельним папером. Палітурник підтвердить кожен. Їй підійде вечірнє вбрання, і ганчірка подерта пасує. Її голос – закон, її звуть ім'я. Шляхетних жінок не існує. Але ось це сидить надзвичайне, акварельне і безіменне, досконале граційне мовчання у зіницях ворушиться темних, холодна, розпусна, хтива, шалава, знецінена вродою підступна, дивна, чутлива гадюка, змія під колодою. Вона богиня моменту, ідол, кумир, постамент і камінь для постаменту, там повний асортимент. І він сидить на кухні. Ромашковий чай, квасоля, шматочок хліба, два кухлі, за склом височіє тополя. Пусте, що проблеми поточні, пусте, що піввіку прожив. Попереду ковдра шматочків і вічність, і Бог береже.